Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене у сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Дуже гарні слова, які написав наш Кобзар, які зараз якраз відгукуються в часи повномасштабної війни. Я думаю, багато хто з письменників, поетів нашого, так би мовити, нашого часу і минулого писали дуже гарні слова про цей час. Треба пам'ятати нашу культуру, ну, точніше не цей час, а взагалі про нашу волю, бажання жити, бажання боротися, про боротьбу за майбутнє. Треба пам'ятати нашу культуру, нашу історію, бо вона сотнями років була написана кров'ю, кров'ю наших людей, які боролися, які вмирали, які жертвували собою заради того, щоб в майбутньому, не через 5, 10, а через 100, 200, 300 років Україна під жовто-синім стягом нарешті була незалежною. Тому треба пам'ятати кількість людей, які поклали на це своє життя, і боротися і далі, щоб наші діти, онуки та онуки наших онуків жили у вільній країні. Слава Україні! Слава Тарасу Григоровичу Шевченку!